Хочете, вам відкрию велику таємницю? Шок-контент. Від газу не залежить абсолютно швидкість вашого рушання. Чому люди бояться тиснути газ? Тому що думають, що автомобіль поїде швидко. Ну і раз перед нами там бампер близько, да, то ми думаємо, якщо ми натиснемо на газ, машина рване. Це не так. Це так не працює, це зовсім працює не так. Але ви мали досвід. Натиснувши на газ, ваша машина чомусь швидко рухалась вперед. І у вас складається враження, що газ означає швидкість. Під час рушання це не так. А тепер поясню, чому так у вас ставалось. Слухайте дуже уважно мене зараз. Це дуже важлива річ, яку потрібно прям переварити і спробувати це потренувати потім на майданчику. Коли ви тиснете на газ, ви трошечки відволікаєтесь, інколи лякаєтесь навіть того, що машина загуділа сильно. І що робите в цей момент, коли злякались газу? Пустили сцеплення трішки, правда? Правда. Коли ви пустили сцеплення, машинка що зробила? Зробила ривочок вперед. І у вас мозок асоціюється. Ага, натиснув газ, машина рванула вперед. Значить, газ – це швидкість. Насправді ні. Газ не впливав на це. Він впливав на це, українською забув це слово, косвенно впливав. Тобто не напряму. Ви натискали на газ, боялися газу, відпускали сцеплення, тоді машина їхала. Якщо ви натиснете на газ і будете тримати сцеплення, щеплення, машина буде дуже спокійно по сантиметру під'їжджати вперед, до того бампера, який там десь попереду за, за десять метрів перед вами. Не можна з газом рушати е, в пробці, а потрібно, тому що газ – це потужність, газ – це можливість машині не заглохнути, можливість під горку поїхати, можливість з ямки виїхати колесом. Ось такі от справи.